О, є контакт. Я знайшов супер е, постачальника, ціна бомба. Такий товар в Україні можна втричі дорожче продавати.
А ти впевнений, що це не шахраї?
А чого ти взяв, що це шахраї? Він повністю я, можна довіряти. Дивіться, фото скинув мені, відео з фабрики також є. О! Бля. Видалений чат, вічат. Що робить?
Що?
Що робить, Діма?
Що? Нічого? Ти треба було перевіряти постачальника. Ти думаєш, що ця людина тобі щось продала?
Тарас, ну ти що, знову сам напряму з постачальником працював? Ти знаєш, скільки скамерів в товарному бізнесі?
Та й в мене ніколи таких ситуацій не було, все було е, прозоро.
Ми таких випадків бачили вже сотні. Ми би все зробили, поперевірили, поспілкувалися. Що ти зекономив, я просто не розумію.
Ну, звідки я знав? Ну, скупий платить двічі. Що ж зробиш? Буде уроком мені.
Ну що тоді, доставка плюс? Чи ти знову хочеш якомусь скамеру відпустку оплатити?
Та ні, ні, я вже на таке не поведусь, ти що? Діма, чого ти мені не підказав зразу? Тебе ж чуйка є.
У мене принтер є.
Тебе чуйка на китайців є.
Fialan перевіряє постачальників перед оплатою. Мінімум ризиків, максимум безпеки.
Загружай.